Чистий четвер, треба помитися, прийняти ванну. Ванни бувають різні, так само як стільчики, бувають і електричні. Ультразвукова ванна, така трохи дитяча, заточена під мобільні телефони. Має ємність, в ту ємність заливається спеціальний розчин, кладеться плата, вмикається і ультразвуковими коливаннями створюється вібрація, стояча хвиля вибиває бруд з тяжкодоступних місць. Має різні режими потужності, таймер. Таймер не регулюється, просто заданий час, при потребі можна кілька разів. Як воно працює? Всередині можна побачити таймер з атмелівським процесором. Для чогось китайці його буравчиком затерли. Такі вони є, нічого їм не зробиш. П'єзокристал, натвердо приклеєний до ванночки. Та ванночка з часів, коли інтернет був маленький, вже видно, розтріскається, відвалюється. Але ще працює. Хоча я забув, коли її використовував, бо сучасні лопатники або вже нема чого мити, або ще нема чого мити. Схемотехніка проста до дідька. Трансформатор живлення низьковольтного для вторинного живлення схеми, випрямляч-стабілізатор, трансформатор розкачки, генератор на двох силових ключах і автогенераційна схема. І тільки таймер включає-виключає або задає релюшками два режими потужності. Воно таке зовсім маленьке, тут навіть не цікаво розказувати, плюс воно працює. Давайте подивимось, як воно зроблено на нормальній ванні дорослої людини. Ось така ванна. То вже не іграшка, то вже робоча техніка. Прийшла з приданим. Вгадайте, яка перша думка мене турбує. Правильно, перемарк чи ні, чи підробка чи ні. Бо я вже надивився транзисторів китайських в Т О третьому корпусі, досвід маю. Ця ванна серйозніша по потужності і по функціоналу. Вона має нагрів, нагрівач, тобто об'єм ванни відразу нагріває рідину і контролює її температуру, і має таймер, тобто можна включити на більший чи менший час. Ну і, звичайно, потужність в неї вже не така дитяча. Давайте то діло розберемо. Тут складніше, мушу від'єднувати дроти. Від'єднуємо плату, дивимося на корпус з ванною. На дротах є маркування. Власник вже паяти щось пробував. Я вже забув, коли мені попадало щось незаймане. Так, і тут бачимо бланко бренда виробника ванночки. Бачимо трансдюсери, п'єзокерамічні випромінювачі по два кільця на кожному, запаралелені.
Далі купа заземлень, механічний таймер силовий, вимикач. Довкола, довкола йде гріючий кабель, по ідеї. Точніше, кабель не гріючий, тут погано видно. Ось тут є нагрівач з боку один і другий, і термосенсор підключений. Ванну витягнути неможливо, бо ручка розпресована, тому вірте на слово. Плівкові нагрівачі два по боках, по довгих сторонах, і термодатчик. Це в сторону, поки що ми це не чіпаємо. А сама плата виглядає ось так. Давайте транзисторами догори, щоб було по-чесному. Вхідні запобіжники, одне реле, тільки одне реле. Сюди термодатчик підключається, очевидно, це є контроль температури. Трансформатор вторинного живлення, два діодних моста, мабуть, трансформатор розкачки, судячи по всьому, схема теж автогенераторна. Вихідний трансформатор, ферит бовтається, це не біда. І силові транзистори. Треба то розкручувати, міряти, дивитися, як воно себе поводить, чому і що вже тут паяли. Шкрабаємо трохи плату тестером і бачимо, що є ніби як пробиті діоди. Але тішитись рано, якщо придивитися, видно, що вони шунтовані низькоомними резисторами. Це, очевидно, базове, базові кола. Це нормальна схемотехніка, їх чіпати нема чого. На перший погляд нічого явно вибитого немає, хіба видно, що не прикручений один гвинт транзистора. Тобто тут є нюанси з кріпленням з тепловідводом, але це, а це може бути причиною і проблемою, тому що контакт іде через корпус. І ось тут є зв'язок, а тут, тут непонятно, він то є, то нема. Тут організовано так, що дорожки з'єднані через радіатор, через корпус транзистора. І ось цей відкручений, враховуючи, що він відходить, тут могла бути проблема з контактом. Відповідно, це може бути і першопричиною виходу з ладу. Також видно, що блок ультразвуку, перетворювач, запускається через ці два контакти. Тут є діодний міст. І виходить, що через таймер десь двісті двадцять сюди подається напряму. Далі ми маємо постійну напругу, причому, зверніть увагу, без конденсатора накопичувального. Накопичувального конденсатора в нас немає, тобто напруга є пульсуюча. Це варистор, по-моєму.
І далі воно якось автоматом має запустити автогенерацію. Біда таких схем в тому, що без навантаження, тобто без трансдюсера керамічного ми не включимо. Треба буде якось то діло ставити в корпусі збоку і підключати. Трансформатор низьковольтний використовується виключно для живлення вузла контролю температури. Тут є лінійний стабілізатор і регулятор температури на реле, тобто включає, вимикає і все. І трошки фільтрів, щоб не сифонити в мережу. Таке доволі просте, поки працює. А як не працює, то тяжко розібратися, тому що тут імпульси. Я вже декілька разів палив осцилограф на таких штуках, правда, більшої потужності. У мене є відео про зварки ультразвукові. І якби будемо бавитись. Більше ніяких дефектів чи паленого я не знайшов. На вихід лізти осликом я не хочу, тим більше, що немає гальванічної розв'язочки. І якби бачу, що ніби воно живе. Тобто подаю ж. Бачу генерацію, одна півхвиля. Є генерація, це одна півхвиля. Видно, що валить. Тепер друга півхвиля. Та й в принципі, якби було щось не так, воно би зразу випустило білий дим. Є друга півхвиля також. І виходить, що через вібрацію відкрутився один гвинт і не було контакту. Відповідно, схема не стартувала, не працювала. Власник не помітив, добре, що не наробив біди. Але в мене тепер проблема, як мені здерти гроші за ремонт. <laughs> Нічого не паяв, багато не візьмеш. Збираємо, дивимося, як працює. Враховуючи, що тут є нагрівач, необхідно забезпечити рівень. Вмикаємо нагрів, проконтролюємо температуру і заповнюємо до рівня. Тепер дивимося, як воно створює хвильку. Добре, вмикаю. На перший погляд нічого особливого не відбувається. Якісь мінімальні хвильки. На доторк ви нічого не відчуєте. Легка вібрація по корпусу. Але гарно видно, якщо щось брудне кинути, як з нього починає розходитись бруд. Давайте це діло перевіримо на моєму триста амперному запобіжнику. Ось якщо опустити, можна почути вібрацію. Над, над трансдюсером чітко йде. Чути, як воно все вібрує. На жаль, виявилося, що мій ланцюг чистий і особливо бруду з нього не йде. Термореле працює добре. Не знаю, що дуже брудного вам показати, щоб було гарно видно процес очистки. Ну, попробуємо ось так от нагло арматури кусок. Так, вмикаю. Увага! О! Отут видно капітально на цьому.
Як працює ультразвуковий очищувач? Кавітаційні бульбашки вибивають бруд з пор найменших. Ось ще гарний момент. Видно кавітаційну бульбашку, куди підношу скальпель. Бачите, бульбашка повітря висить в воді, в товщі води. Не рухається. Ось. Оп, забрав бульбашку. Втікла. Це є, власне, дія стоячої хвилі ультразвукових коливань. Ну, якби все, можна вимикати. Йду, кину до металобрухту кусок чистої арматури.